99% собачників про ці дві речі не знають. Перша річ, що справа не в техніці, методиці, як робити собаці зауваження на вулиці. Тому що собака зазвичай не слухає людину, тому що вона так відноситься до людини або людина до неї. Тобто відношення зазвичай відбуваються: собака на голові, людина все дозволяє, людина сприймає собаку як дитину, як члена своєї сім'ї, і собака на цієї слабкості людської виїжджає на людині і не слухає її. Трошки детальніше, да, я поясню, що це значить і як трошки змінити цю ситуацію. І друга ситуація – це те, що люди думають, що чим більше команд вони створюють собаками, тим собака буде слухняніша і вихованіша. Це не є так, тому що навіть чемпіони собаки, у яких куча медалей і вони вміють 100 мільйонів команд, вони зазвичай дуже агресивні, дуже неслухняні, емоційні, перезбуджені, не слухають команду «ні» особливо. Тому це не є індикатор, що собака вихована. Індикатором того, що собака вихована, є соціальність її. Що таке соціальність? Це коли людина працює з собакою в основному в соціумі, забороняючи їй те, що не можна робити. Тобто собака підбирає, людина забороняє. Собака агресує, людина забороняє. Собака вибігає на дорогу, людина забороняє. Саме цією забороняючою командою «ні» і вчаться собаки бути соціальними. Тому що собаки між собою не спілкуються, знаєте, сидіти, лежати. Вони спілкуються між собою зауваженнями або мовою тіла, дозволяючи щось там робити. Тому мовою тіла люди дозволяють те, що вона повинна робити і робить, а те, що заборонено, просто треба забороняти. І таким чином ви навчите собаку бути соціальною і чемною. З приводу першого пункту, ви повинні прибрати всі речі, дії, які дають можливість бути вам слабкими по відношенню до собак. Які речі роблять нас слабкими? Перетягування іграшок будь-яких. Це є конкуренція, це наша слабкість. Далі, емоційне, постійна похвала смаколиками і поглажуваннями за всі дії, які вона робить правильно. Це треба не повністю прибрати, але 80% прибрати. І ви станете трошки серйозніше. Да? Своєю поведінкою також спокійною ви будете доносити собаку, якою їй також треба бути. Далі. Не тюкайте собаку постійно командами, сидіти, лежати поруч, коли замість цих команд буде достатньо команди «ні». Це теж наша слабкість. І з приводу особистих кордонів. Не дозволяйте собаці по її ініціативі лізти до вас на голову. Зазвичай робіть це, сюсюкайте з нею, коли ви запрошуєте до себе. От і все. Друзі, зрозуміло, що це розмова не на 2 хвилини, тому що особисті кордони, іграшки, ваша поведінка, Домашні проблеми, да, вуличні. Це все велика тема. І щоб ви не наробили дурниці помилок, я вас прошу, або подивіться самостійно безкоштовний мій канал, в шапці профіля є посилання, або перейдіть в умови ціни, там є, і дізнайтеся про марафон. Марафон запускаю 11 листопада, і на цьому марафоні ми вирішимо всі проблеми з вашою собакою за місяць. Там буде більше 12 годин прямих ефірів. Коштує це в 10 разів менше, чим би ви витратили кінолога. Тому подивіться, вряд ли вам якийсь кінолог за місяць виправить всі проблеми ще за таку смішну ціну. М?